Життя диктує нам свої умови. Здавалося б, у нас іде війна, але наперекір злорадству знову ми не зламались. Творимо вірша. Живемо ми, попри страхи і болі, і пишемо, допоки будем жить. Хоч тіло заслабке, душа на волі. Народжує натхнення кожна мить, не залякають вибухи ворожі, бо українська кров тече у нас. Творитимемо в дні ясні й негожі, в нас вогник поетичний не погас. Беремо в руки знову телефона, там вогники зелені вже мигтять, і не страшна ніяка перепона, бо в дружбі і натхненні наша рать. Хоч з різних ми куточків України, та поетичне слово в нас одне. В думках за перемогу ми єдині, віршоване мереживо плетем. У нас свій фронт, своя війна словами, і ці події не забудем ми, опишем все повік, щоб пам'ятали страшну ціну свободи і боротьби. Душа палає, вірш до бою кличе, бо слово – зброя. І міцна вона, своїм пером історію ми пишем. Наш фронт – письмо, і наша це війна. Життя диктує нам страшні умови. Та пишемо війні наперекір, земля в вогні, в диму, хоч вся і в крові. На тишу ми чекаємо, на мир.